Щоденно.
Долучаємо Євгена Карася, націоналіста, заступника командира 14-го окремого полку Збройних сил України. Пане Євгене, дякую, що зачекали. Розумієте, в нас сьогодні в ефірі донька загиблої Ірини Фаріон, найближчі люди, і важливо почути саме ці слова. Я хочу з вами повернутися до минулої суботи, коли ви вмикалися в наш суботній стрім, і, в принципі, ви висунули версію, що зараз російським спецслужбам буде, скажімо так, нескладно знайти. Ну, сьогодні затримали з підозрюваного вбивстві в Дніпрі 18-річного хлопця. Ви казали там трошки жорсткіше, ну, скажімо так, не надто вікових людей знайти, якимось чином їх зацікавити, людей, можливо, без морально-етичних поглядів, які вони ще, можливо, навіть і не встигли набути. Ну, я так знову дуже дипломатично переповідаю те, що ви казали. Зрештою, можна сказати, що портрет цієї людини ви обмалювали доволі чітко. Ну, зрозуміло, що з нюансами. Ви казали, що це може бути наркоман, але зараз стверджують, що він був футболіст юнацької команди. Стверджують поки що. Ваші враження від перших дій, таких конкретних дій правоохоронців, уже з конкретними результатами, які були сьогодні оприлюднені, і завтра і Зеленський, і Клименко обіцяють більше подробиць, але кажуть, що зібрано достатньо доказів для того, аби обвинуватити цього 18-річного дніпрянина у вбивстві Ірини Фаріон.
Угу. Ну, наскільки я розумію, затримано одного з представників маргінальних таких напівтерористичних течій з міста Дніпра. Це схиляється на правду. Ну, я зараз взагалі не коментую те, що слідство нашло. Думаю, слідство нашло. Думаю, тут все правильно визначено. Працювали багато оперативників МВС, СБУ. І ну, до чого я кажу, росіяни дуже болісно переживали те, що в самій Росії всі націоналістичні, праворадикальні, якісь навіть відверто вже неонацистські і там майже терористичні якісь рухи, вони відсотків десь так на 90 всі займали радикально антикремлівську позицію. Багато з них приїхав вже в 2014 році воювати в Збройні сили, багато хто прибув вже 22-го року воювати. І, зокрема, російські добровольчі корпуси якраз є те утворення, яке наступало одне з учасників на визволення Білгородщини, і вони його згадують ледве не кожен божий день. І для Росії велика, для кремлівського режиму, для їхніх спецслужб, для всіх разом взятих, і ГРУ, і СВР, і ФСБ, це велика трагедія, що російські русські націоналісти, так би мовити, тому що, ну, Росія – це от ця от азіатська така мусульманська незрозуміла біомаса совкова імперія. А от саме русські, вони, як не дивно, справді дуже сильно там репресовані і понівечені. Вони тому охоче воюють з Кремлем в рядах України. І російські спецслужби зробили все, аби повалити ці націоналістичні рухи, тому що вони дуже багато принесли шкоди федералам в 22-му році. Там пускали поїзда під откос, горіли машини, били різних ватників, агентуру, їх побивали, посадили, порозганяли. І на даний момент вони, скажімо, цей рух розчавили, але непогано вивчили. І я так розумію, що знаючи ідеологічну доктрину цих людей, вони дивовижно якісь окремі осколки оцих от угрупувань, які були в Росії антикремлівські, але мали філіали в Україні, і тут зайняли оцю от таку химерну позицію, де їх подвербували. Ну, я переконаний, цього молодика, який там 2 чи 3 місяці свого життя витратив, аби от організувати цей замах, знайти зброю, плюс помогли йому придумати схему відходу, базову якусь там конспірацію, але не настільки був великий бюджет, щоб він, скажімо, вів зовнішнє спостереження з автомобіля, і не настільки, щоб у нього там була достатня кількість допоміжних якби осіб, щоб вони хоча б той, хто вів там зовнішнє спостереження, не був убивцею. Тому якби так собі спланована операція, ну, видно, що вони працювали над документацією, він знімав це відео. Відео, я так розумію, оприлюднили росіяни, тому що воно залетіло через російські портали, спочатку неонацистські, потім антифашистські, тобто вони через субкультурну лінію це почали запускати. Якраз запустили, як тільки його, я так розумію, наші опера прийняли. Вони зрозуміли, що обізяну цю вже піймано, і тому вже треба якби з цього ліпити історію відводу, тобто історія легендування проксі-сил, да, що це не російські спецслужби завербували Додіка і за гроші, придумавши йому якусь там квазі-ідеологію, замовили йому Ірину Фаріон. А вони якби подають це, що да, це внутрішньоукраїнські якісь там ідеологічні розбірки. І на це буде далі битися їхня пропаганда, що це, о, дивіться, в Україні там типу неонацисти проти націоналістів. Тобто така, ну, базова, дурна, упорота, смішна російська схема, но от дуже комічно, що вони використали як суб'єкт, ну як комічно, тут нічого не комічно, по-перше, це страшно, що ці ідіоти нарешті успішно спромагаються убивати якби наших громадських діячів, і страшно, що це була
Наразі
Є зв'язок.
жінка-науковець, але угрупування. Да, використовуючи угрупування, яке саме в Росії було опозиційне Кремлю, а тут воно вбиває Ірину Фаріон. Ну, коротше, тобто це неоковирно, і на даний момент я для себе особисто абсолютно переконаний, що от зараз ми знаємо, що це було вбивство замовлене Росією з використанням певного такого маргінального найманця малолітнього. Йому зробили сценарій дії, йому виділили кошти невеликі. І добре, що це вже не перший випадок, коли з Дніпра представники цих маргінальних течій, вони затримуються українськими спецслужбами за оці от убивства. Я думаю, що більше того, Росія використовувала оцих от підлітків Вони їх натравлювали спочатку на певні там задачі, типу там вбити безхатьок, безпритульних, а після того, очевидно, він як прийшов отбор, що він здатен вбити людину, там з якихось ідеологічних мотивів, там божевільних, потім вони вже дають йому задачку другу, там Фаріон чи ще когось, можливо, ще було якісь вбивства, ми може не все ще знаємо. Що зараз побачимо, що цей Додік розкаже на допитах. Тому я на даний момент абсолютно переконаний, що це вбивство, воно, скажімо, ну, Ірина Фаріон, мабуть, у неї характер був жорсткий. І я думаю, що вона зараз з цієї історії так посміхається, тому що ворог нарешті поставив жирну крапку в тому, наскільки важлива для нього мова. Вбивство Фаріон – це показує, наскільки це пріоритетно для них цілі. Звичайно, вони вибрали жінку похилого віку, яка жила в звичайній квартирі посеред звичайних українців. Це не якісь оце бидло ОПЗЖшне, не ці свиномажори, оця вся челядь, нечистоти, ці всі депутати, які в вишиванках, не вишиванках, це ця погань смердюча, вона живе по вілах з охороною, там прадіки, реби, вони вже скоро будуть. Ірина Фаріон жила як звичайна людина, тому от боженька дав їй досить, в принципі, прекрасно в час війни смерть. Хотілося, щоб пожила подовше, але ворог її цим сакралізував. А нам лишається лише що? Краще діяти, аби дбати про безпеку інших наших громадян, тому що, ну, ще, очевидно, почали підпали машин, почали замахи. Така от ситуація.
Ну, 60 років – то ще не поважний вік, пане Карась. Ми сподіваємося тут з дівчатами, жінками жити до 60 і дуже добре виглядати. І сподіваємося, що, знаєте, така участь, як Ірини Фаріон, нас не буде чекати, бо це дуже страшно. Ви говорили про ідеологічне...
Ні, я вибачаюсь, я що маю на увазі? Я просто хочу ремарку.
Так, я просто мусила це сказати, інакше ви мене не зрозуміли, жінки.
Ні, просто Ірина Фаріон вже побачила онуків. Да.
Ви сказали про ідеологічне підґрунтя цих організацій, які нібито взяли на себе відповідальність. Тепер цей хлопець, справді, в його телеграм-каналах, які почали досліджувати, телеграм-каналі досліджувати журналісти, вони теж бачили приналежність до цих організацій.
Голдор.
А про що йдеться? Тобто це якого спрямування ці ідеологічні організації? Як їх можна охарактеризувати, аби суспільство розуміло?
Да, ні, ну це використовують маргінальну течію, там якась, як вони там в Росії називаються, там автономні якісь там націонал-соціалісти і так далі. Ну там мотив такий, що нібито він вбив Фаріон, тому що вона щось там виклала своє це відео колись там 100 років тому з цим африканським футболістом, оцей жарт. Ну, це, коротше, це просто, дивіться, це дєбрі, от російські спецслужби, це для них, вони якось там намагаються обіграти. Це якби все на голову не лізе, очевидно, що якщо він, ну навіть, коротше, це все видумка. Цього покемона його наняли за гроші. Тобто це, очевидно, Фаріон в цьому навіть списку його цих от там, типу, терористичних ідей, вона мала бути там передостання в цьому списку, кого він мав там убити. Це однозначно Просто підсвітили ціль, якби, і так далі. Просто вони зараз з цього ліплять цю історію, щоб спробувати, по-перше, відвести від спецслужб слід. Другий момент перевести от внутрішній цей контекст, що дивіться, нібито українські там неонацисти убивають українських там націоналістів, і от якби, ну, це все, коротше, от вони будуть все намагатися якби там запускати таку от лінію. Тобто це, ну, нормальне легендування операції спецслужб з використанням оцеї от, так би мовити, торпеди цього молодика. І було очевидно, що це буде хтось з України. Ну, мог би, звичайно, якийсь гастрольор з Росії, але, думаю, навряд чи тут би сиділи там з російським акцентом. Тобто це складна війна, коли використовуються проксі-сили, коли використовуються найманці за гроші і за рахунок технологій, криптовалюти, от цих відключень світла зараз, наприклад, да, тобто за рахунок того, що спецслужби дають свій досвід професійним звичайним цим от криміналітету, то зараз, звичайно, ну, організувати теракт, що в Україні, що в Росії, це не так і складно, скажімо, професіоналам робити. Тому подібне, ну, жахіття може відбуватися. Раніше наші служби дуже багато відвернули подібних історій. Уже от зараз при такому валі задач, які росіяни нарізають тут в Україні, то не все вдається, тому, на жаль, да, несемо втрати. От. І я вже згадував, це не перший випадок. Був у нас випадок, да, підриву, коли в Харкові загинули військовослужбовці, підірвали машину. Потім був напад з ножем на Олексія Годзенка, колишнього морпіха, зараз фронтового кореспондента українського. Зараз Ірина Фаріон. Ну, і очевидно, вони будуть намагатися ще робити напади, підпали. Тобто, ну, треба берегтися, дбати про безпеку. Якщо є зброя, скажімо, табельна військовослужбовців, то носити її з собою, тому що, ну, в тилових містах якраз пістолет може знадобитися, на жаль, ну, такі реальні війни. Ну, в Росії теж багато чого цікавого відбувається, скажімо, тепер вони зуміли нарешті за 2 роки війни почати щось убивати нас у нас в тилу.
Євген, знаю, що ви будете одним з співорганізаторів заходу, важливого для безпеки нашої держави, цих вихідних у місті Львів у суботу. Це стосується, я так розумію, рекрутингу до безпілотних військ. Це та тема, про яку, як про перспективу, говорять у всьому світі. Насамкінець заанонсуйте, тому що, на наш погляд, про це мають знати наші глядачі.
В суботу в 13:00 в місті Львів буде зустріч з командувачем сил безпілотних систем полковником Вадимом Сухаревським, легендою Збройних сил України. І ті люди, які ще не визначились, куди хочуть піти служити, можуть прийти на цю зустріч, поставити питання безпосередньо командувачу. Він така людина, що знайде відповідь усім і на все, тому що відповідає за свою справу як ніхто інший. І там же буде також працювати мобілізаційні комісії, якщо ті, хто вже визначилися, що хоче потрапити на службу. В силах безпілотних систем власна навчальна база, навчальний центр, тому ви не потрапите в інші роди військ. Якщо запишетесь в сили безпілотних систем, ви потрапите тільки сюди. Це наземні, повітряні і водні системи. Буде набрано дуже багато ще тисяч військовослужбовців, є дуже різні професії, не оминіть свій шанс створити от нову історію українського війська, тому що, ви бачите, за Ірину Фаріон треба помститись. Вона прожила достатньо вже значне життя, встигла своїх онуків побачити, встигла насолити так Путіну, що він її вбив, а ви ще досі не вбили жодного окупанта, тому долучайтесь до безпілотних систем, і ви зможете це зробити.
Дякую.
СБС армії, сили безпілотних систем, дивіться на сайті реєстрацію.